Всім привіт! В цьому відео поговоримо про декілька нових цікавих інструментів для ваших дрилів та болгарок. Почнемо з тримачів для дрилів. Перший з них це HT-0090. Його конструкція проста та надійна. Тримач виготовлено з високоякісного міцного алюмінієвого сплаву, що забезпечує стійкість до появи корозії та збільшений ресурс роботи. Тримач легко кріпиться до поверхні за допомогою гвинтового затискача. Розмір посадкового отвору складає 48 мм. За допомогою такого тримача можна закріпити дриль з діаметром шийки 43 мм та повертати його як у горизонтальній, так і у вертикальній площині на 90 градусів. А отже, можна робити точні отвори, шліфувати та проводити будь-які інші роботи. Тримач HT-0091 такий же надійний та до того ще більш функціональний. Він вироблений з алюмінієвого сплаву та дозволяє встановити інструмент шийкою від 35 до 45 мм. Але завдяки наявності у конструкції шарніра інструмент можна встановити під будь-яким кутом, як у горизонтальній, так і у вертикальній площині на 360 градусів. Це дозволить виконувати будь-які стаціонарні роботи – свердлити, шліфувати тощо. Змонтувати тримач з легкістю можна на будь-яку поверхню за допомогою гвинтового затискача. Посадковий отвір для встановлення на поверхню складає 50 мм. Ще варто звернути увагу на наявність гумової накладки до стільниці. Це вбереже поверхню від будь-яких пошкоджень. Наступний інструмент також для дрилю – це стійка HT-0092. Цей інструмент потрібен для утримання дриля фрезерувальних чи шліфувальних машин у потрібному горизонтальному положенні, що значно розширює можливість вашого інструмента. Стійка HT-0092 виготовлена з високоякісного алюмінієвого сплаву, завдяки чому конструкція стійка до корозії та має необхідну міцність. Завдяки використанню такої стойки в парі з дрилем можна свердлити отвори з міліметровою точністю. До того ж, є можливість робити це під потрібним кутом в діапазоні плюс-мінус 45 градусів. Кут нахилу стойки встановлюється за допомогою двох гвинтів на верхній частині рейок. Також можна встановити і робочу глибину свердління. Платформа стійки має спеціальну форму з поглибленням для установки та свердління труб, круглих заготівок, планок та інших елементів. Завдяки конструкції цією стойкою можна працювати не лише стаціонарно, а й використовувати її при свердлінні стін або стелі та майже будь-де. Остання новинка на сьогодні – це кожух для відводу пилу для болгарок ST0004.
Цей кожух призначений для ефективного відводу пилу з робочої зони при обробці поверхонь торцевими чи чашковими фрезами. Кожух виготовлено з антистатичного АБС пластику, який значно знижує кількість налипаючого на нього пилу. Всередині є підпружинений нейлоновий ворс, який в процесі роботи тісно стикається з поверхнею, точно повторюючи всі нерівності та мінімізуючи викиди пилу назовні. По периметру кожуха розташовані отвори, через які під час роботи затягується повітря. Таким чином, всередині кожуха створюється турбулентний потік, який максимально швидко виводить пил у патрубок пиловідводу, а також додатково охолоджує фрезу, подовжуючи її строк служби. До пиловідводу можна підключити шланг пилососу або мішок для збору пилу. Червона секція кожуху зсувається на 90 градусів, що дозволяє обробляти кути, кромки та інші важкодоступні ділянки, не знімаючи кожух з інструмента. Якщо кожух таки потрібно зняти, то зробити це можна дуже швидко, адже він обладнаний швидкозатискним кріпленням. Кожух підходить для встановлення на болгарки з діаметром диску до 125 мм та має в комплекті набір кілець перехідників під різні посадкові діаметри. З вас вподобайка, якщо знайшли корисний інструмент саме для себе. А на цьому у нас все. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові цікаві інструменти INTERTOOL. А ми з вами побачимось у наступному відео вже зовсім зовсім скоро.